Четвер, друге жовтня, про події на цю мить далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. Терористи обстріляли школу у місті Щастя. Про це повідомляють місцеві ЗМІ та мешканці. У цей час у будівлі були діти. Вогонь вели бронебійно-запальними кулями. Одна із них влучила у кабінет п'ятого класу. Ані учні, ані учителі не постраждали. Після інциденту заняття у місті відмінили. Нагадаю, напередодні терористи та військові домовилися не вести вогонь у районі школи, щоб діти мали змогу навчатися. Ем ве ес порахувало втрати за увесь час проведення АТО. Лише за офіційними даними загинули сто тридцять четверо правоохоронців та бійців Нацгвардії. Із них майже вісімдесят відсотків добровольці. Крім того, на Сході були поранені понад шістсот працівників ем ве ес і гвардійців, ще дев'яносто зникли безвісти. п'ятсот п'ятдесят два тіла українських військових лишилося неопізнаними. Про це повідомили в ер ен бе о. В усіх бійців братимуть зразки Де Ен Ка. Таким чином можна буде ідентифікувати солдата по родичах. Займатиметься цим експертна служба міліції. Тим часом в ем ве ес нарахували значно більше невідомих загиблих. За їхніми даними, з тисячі тіл встановили особи лише чверті солдатів.
На сьогоднішній день лише слідчими органів внутрішніх справ зареєстровано понад тисячу повідомлень про виявлення невпізнаних трупів. Вжитими заходами встановлено більше двохсот п'ятдесяти, інші залишаються, на жаль, не встановленими.
Численні втрати бойовиків і найманців на сході України уже визнають російські ЗМІ. Перший канал показав кадри з позицій терористів за триста метрів від Донецького аеропорту. Там проросійські сили збираються у наступ на аеропорт і приймають поранених та загиблих. Машини із ними прибувають звідти щопівгодини.
Такие импровизированные скорые помощи, внедорожники, вылетают из-под огня, прикрытые пулеметным огнем. Раненых подвозят, ну, практически каждые двадцать-тридцать минут.
Не дошли. Сразу обложили. И сразу пятерых накрыло.
Катастрофа Іловайська може повторитися цього разу біля Дебальцевого на Донеччині. Про це попереджають бійці батальйону «Київська Русь», які нині захищають місто. За їхніми словами, російські війська намагаються оточити захисників Дебальцевого. Умовне перемир'я противник використовує для того, щоб перегрупуватися і взяти місто у кільце. Терористи уже майже зруйнували один з мостів, яким солдати могли відійти у разі необхідності. Водночас ворог не припиняє обстрілів. Крім того, бойовики перекинули під Дебальцеве до тридцяти одиниць бронетехніки, повідомляє Дмитро Тимчук. Нагадаю, це нині одна із найгарячіших точок на Сході. Там розташований стратегічно важливий залізничний вузол. Пожертвами для Міноборони відтепер займатимуться волонтери. Для них у міністерстві створили спеціальну раду. Найактивніші волонтери займатимуться закупівлями для армії. Добровольці вже запропонували, як максимально спростити тендери. Деталі розкаже Андрій Засаднюк.
Ось ці люди за народні кошти уже багато місяців споряджують армію, а відтепер робитимуть це офіційно. Міністерство оборони об'єднує зусилля із волонтерами. Із найактивніших створять спеціальну раду. Саме вона укладатиме договори та купуватиме амуніцію для армії. Міністр оборони обіцяє запропонувати найуспішнішому волонтеру посаду керівника фінансового відділу армії.
Перший напрямок – це речове забезпечення армії, ремонт військової техніки. Друге – закупівля оптичних приладів зв'язку, коліматорів, касок і всього того, що ми постійно чуємо. Ну і, звичайно, військова медицина.
Для початку волонтерам передадуть залишки грошей, які громадяни переказували за номером п'ять шість п'ять, а це майже шістдесят мільйонів гривень. Вони до цього часу лежали на рахунках міністерства. Чиновники переконують, раніше їх витратити було неможливо, мовляв, заважали бюрократичні процедури.
Якщо ці кошти попали на рахунок у Міністерства оборони, вони обліковані, вони формуються по ним кошторис і спрямовуються на той чи інший напрямок. Матеріально-технічне забезпечення – дві позиції, і е, медичне забезпечення. Без проведення процедури, хай це буде скорочена процедура, спрощена процедура чи відкриті торги, але вона має бути. Тому що інакше ці кошти не можуть бути використані.
Роботи у волонтерів буде чимало. Зима на носі і армію треба утеплити. Міністр переконує, до кінця тижня всі гроші на підготовку до зими будуть. Волонтери уже запропонували проводити усі тендери швидко та відкрито.
Поступили запросы от батальонов на бронежилеты. Мы выдаем запрос. Нам нужны бронежилеты. Каждый из нас где-то эти бронежилеты уже закупал. Мы просто вывешиваем на сайте пять бронежилетов, показываем их технические характеристики, показываем их испытания. И задаем батальонам вопрос. Вот характеристики, вот цена, выбирайте сами. Они говорят, да, вот этот бронежилет лучше. Нам не надо это ни с кем согласовывать. Мы это покупаем не на государственные деньги, мы покупаем это на свои деньги. Мы купили, положили в машину, отвезли, передали, подписали договор, мы сдали.
Наказ про створення волонтерської ради обіцяють оформити уже завтра, а самі волонтери сьогодні ж приступили до роботи. Тепер вони мають організуватися та почати споряджувати армію. Андрій Засаднюк, Зорян Бень, ТВі.
З першого жовтня М В С проводить місячник добровільної здачі зброї. Тих, хто до міліції прийде добровільно, не притягатимуть до кримінальної відповідальності. Наскільки збільшилась кількість незаконної зброї в українців, запитував Ярослав Марченко.
Кількість незареєстрованої вогнепальної зброї в Україні за останні півроку зросла у тридцять разів. Проте бажаючих добровільно здати її небагато. У міліції кажуть, ті, хто добровільно принесе вогнепальну зброю, після реєстрації зможе використовувати її на законних підставах.
У поточному році зареєстровано двісті двадцять вісім фактів незаконного поводження зі зброєю, за якими відкриті кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Ця стаття може передбачати максимально до семи років позбавлення волі. І з початку року з незаконного обігу вилучено більше шестисот одиниць зброї.
Фахівці кажуть, такі темпи незаконного озброєння зумовлені нестабільною ситуацією в Україні і бажанням людей захистити себе і своїх близьких. Тож єдиний вихід – узаконити продаж зброї.
Якщо законослухняні громадяни будуть мати право придбати пістолет чи револьвер, короткоствольну нарізну зброю на законних підставах, і про це будуть знати злочинці, то вони десять разів подумають перед тим, як нападати на людину, яка теоретично, за умови існуючого законодавства, може бути озброєна. Звісно, що це зменшить і попит на нелегальну зброю.
Водночас багато хто з українців впевнені, вільне носіння пістолетів передчасне. Це, мовляв, джерело небезпеки.
Вільний обіг зброї завжди має бути дуже відповідальною справою для тих, хто приймає рішення про це, і для тих, хто буде користуватися цією зброєю.
Якщо людям з нормальною свідомістю дається право володіти зброєю, то так, себе захистити від безладу інколи це необхідно.
Я думаю, что психологически еще не готовы. Ну, и сейчас начнут палить направо-налево. Ну, не знаю. Я думаю, что все вопросы можно решать без оружия.
Наразі закон дозволяє носити вогнепальну зброю лише правоохоронцям, військовим і народним депутатам. Ярослав Марченко, Віталій Колот, ТВі.
І, власне, про зброю на руках в українців говоримо з гостем студії Олександр Терещук, начальник головного управління М В С у місті Києві. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Дивіться, добровільну здачу зброї в Києві проводили також і в минулі роки, та? Наскільки зараз ця ситуація із здачею зброї є актуальною і необхідною?
Здача зброї актуальна сьогодні необхідна, тому що ми розуміємо, зброя – це не іграшка, і вона повинна в певному порядку бути зареєстрована, мати дозвіл певний на неї. Сьогодні дуже багато зброї на руках. Я можу про це говорити, і про це ми знаємо і працюємо в цьому напрямку. Тільки за цей рік нами вилучено більше шістсот п'ятдесят одиниць зброї. Порушено двісті двадцять п'ять кримінальних проваджень.
Оголошені підозри. А зброя – це і автомати, і пістолети, і гранати, протитанкові гранати. Тому в цьому напрямку потрібно працювати. На жаль, я хочу також констатувати той факт, якщо подивитись минулий рік і цей рік, то в минулому році втричі більше зброї здали громадяни. В цьому році значно менше. Але фактів виявлено...
З чим це пов'язано, що менше почали здавати зброю?
Ви розумієте, я можу пов'язати з тим, що сьогодні громадяни повинні придбати зброю тільки в законному порядку. Це однозначно, по-іншому не може. Якщо вона незаконна, громадянин думає, що він себе захистить, то це не так. Це буде кримінальна відповідальність за наслідками зберігання її. Мабуть, все-таки думають, що вони зможуть себе захистити цією зброєю.
А, угу.
Багато криміногенних елементів є, які також користуються цією зброєю.
А у вас є якісь дані, от скільки зброї зараз, наприклад, на руках в киян, незаконної зброї?
Ну, важко сказати, яка скільки незаконна. Я можу сказати, що законної зброї сьогодні в киян більше ста сорока шести тисяч. Це і гладкоствольна, нарізна зброя, нагородні пістолети, газова і гумова зброя.
Угу.
Важко сказати, але скажу то, що її більше, ніж в минулому році, втричі навіть і більше, то це однозначно.
А по Україні які показники?
Ну, по Україні, я скажу, також зброї значно більше, тому що коли ми зараз затримуємо зброю, вона затримається і в Запоріжжі, затримається, і в Дніпропетровську, і от зараз в Києві, буквально нещодавний випадок, громадянин навіть додумались до того, що пошту направляли зброю. І було затримано шість протитанкових гранат, вилучено більше десяти тисяч набоїв, автоматних, пістолетних, пістолети, шістдесят п'ять гранат. Скажіть, навіщо вони громадянину?
А скажіть, мені просто цікаво, а як ви їх, як ви от розумієте, що там зброя вилучаєте? Цікаво просто сама процедура.
Ну, процедура яка? Ми живемо сьогодні не в вакуумі якомусь, ми живемо сьогодні, спілкуємося, є інформація, є оперативні працівники, як працюють над цим. Зброя, якщо вона є, вона стріляє. Ми її робимо і експертизи проводимо, і потім е, різна інформація, різні засоби, істочники і все інше.
Ні, дивіться, просто запакована, наприклад, зброя, та там, ну, елементарно кажучи, там пістолет чи автомат, та передають в запакованому вигляді. Як ви дізнаєтесь, що там зброя?
Ми володіли оперативною інформацією з цього приводу про те, що громадянин займається і торгує продажу зброї. Після цього почали працювати по ньому. От і результат.
Добре. Скажіть, яку зброю найчастіше здають?
Ну, найчастіше зараз здають нарізну зброю, це е, ес ка ес, значить, здають також гладкоствольну зброю. Дуже мало здається зброї зараз короткоствольної і нарізної, автоматів і всього іншого.
Угу. Дивіться, так само зброю здавали ще за часів Майдану, закликали здавати зброю, та? А скільки тоді людей це зробили, чи є цифри? Скільки тоді здали зброю?
Зброї здали дуже мало. Тобто, якщо зараз говорити, наприклад, у минулому році здали зброю чотириста одиниць. За цей час і за цей період, за дев'ять місяців, здали сто шість одиниць зброї. От ми можемо порівняти.
Угу.
Оце реальна картина, тому зброя сьогодні є, і міліція в цьому напрямку однозначно працює. Ви правильно сказали за відповідальність від трьох до семи років позбавлення волі.
А хто найчастіше озброюється і чим озброюються зараз українці?
Якщо подивитись, хто озброюється, то є певні категорії – це правоохоронці, судді, депутати, особи, які працевлаштовані, отримують певну заробітну платню. Ну і в нас є критерії до цього. Перше – це пройти лікарів-нарколога, психолога потрібно, певне навчання проводиться з цього приводу, і лише після цього людина отримує зброю. Також перевіряється на судимість.
Добре, а е, ще таке питання. Звідки взагалі у людей загалом стільки зброї на руках? Це ж якось контролюється? Вони ж звідкись мають брати цю зброю?
Ну, на сьогодні та, яка незаконна зброя, її багато йде зі Сходу. І от останні репортажі, інформацію, вона йде зі Сходу, реально звідти багато військовослужбовців направляються, багато є осіб, які не розуміють за відповідальність, яка є. О, а якщо дивитися на нарізну зброю, то сьогодні в будь-якому магазині, який продає зброю, можемо придбати при наявності дозволу. Ми можемо звернутися до районного відділку міліції, написати заяву, пройти лікарів, медичну комісію, провірити, ми перевіряємо на судимість і отримати встановлену законом нарізну і гладкоствольну зброю.
А та зброя, яка йде зі Сходу, що це за зброя?
Ну, зі зброї дуже багато йде зараз гранат, багато йде короткоствольні це пістолети, різні ПМи, значить, а також і автомати, навіть кулемети вилучали. От останній час протитанкові гранатомети. Скажіть, навіщо в Києві протитанкові гранатомети?
А от е, хто і кому, наприклад, в Київ, та хто кому переправляє цю зброю зі Сходу?
Ну, зі Сходу багато є тих, хто проходить службу в АТО, переправляють її. І багато є громадян, громадян і сепаратистів, які просто цим займаються, направляють її до Києва. От зараз ми над цією інформацією також працюємо.
Багато таких випадків у вас зараз?
Є випадки такі. Такі випадки є, на жаль, і в цьому напрямку і міліція, і Служба безпеки працює.
Мені просто цікаво, ну тобто я розумію, що е, ви, мабуть, не всі випадки можете і відстежити, правильно? Тобто є якась зброя, яка все ж таки залишається в тих, кому її передають.
На жаль, на жаль, ми не всі випадки відстежуємо, але в цьому напрямку багато працівників задіяні і працюємо, тому що ми розуміємо, що зброя – це не ігрушка, а це є біда, від якої можуть гинути люди.
Добре, дякую за ваші коментарі.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.
Олександр Терещук, начальник головного управління ем ве ес у місті Києві, говорили про зброю, яку тримають на руках українці. За ґратами залишиться беркутівець Сергій Зінченко. Суддя перенесла розгляд справи на шосте жовтня. Причина – не прийшов захисник колишнього силовика. Адвокат просить змінити йому запобіжний захід. Нагадаю, Зінченку закидають розстріл майже сорока майданівців. Активісти, які пікетували будівлю суду, переконані, справу навмисне затягують.
На сьогоднішній день вони використовують технологію, щоб замучити фактично родини Небесної Сотні, так, постраждалих, будемо казати, родини загиблих, замучити громадськість. Люди будуть їздити, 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 поки це не набридне до решти, і вони перестануть просто Це емоційне навантаження знову, це хвилювання цих людей. І це йде, береться до розрахунку.
Популярності набирає народна сміттєва люстрація. Цього разу до смітника потрапив Манолій Мегичук, головний лікар госпіталю у Чернівцях. Його звинуватили у корупції. Загалом список чиновників, яких люстрували у такий спосіб, нараховує десятки прізвищ по усій Україні. Що ж змусило людей звертатися до смітників, а не до правоохоронних органів, розкаже Вікторія Тищук.
Одеський чиновник Олег Руденко, депутат-регіонал Віталій Журавський, нардеп-мажоритарник Віктор Пилипишин. Це не повний список чиновників, які не зі слів знають, що таке народна сміттєва люстрація. Від Одеси до Рівного, від Києва до Кіровограда. Україною шириться мода кидати посадовців до смітників. А хештег «TrashBucket Challenge» у соцмережах набирає все більшої популярності. Утім, подібну народну ініціативу засудили як євросоюзівські, так і українські посадовці.
Такі дії служать інтересам тих, хто не бажає миру в Україні. Державні і громадські органи мусять об'єднати зусилля для запобігання актам публічного залякування і насильства.
Когда мы все-таки не африканская страна, а страна, которая подписала ассоциацию с Европой, и хотим а, быть цивилизованными, тогда, сознавая всю степень а, нашего раздражения, мы все-таки должны находить иные решения.
Що ж спонукає активістів кидати чиновників у смітники? У експертів проста відповідь – проблема не у людях, а у державних керівниках. Незадоволення темпами змін у державі зростає. Закон про люстрацію уже тиждень лежить у президента не підписаний. Обіцяні реформи гальмують. На керівні посади призначають представників попередньої влади.
Люди досі не побачили зміни системи, і всі ті ключові вимоги, які звучали на Майдані, тих реформ, вони не відбулися. Люди, очевидно, обурені, вони бачать, що очікування нічого не дає, і тому вони починають, як можуть, як вміють, люстрацію здійснювати тут і зараз.
Існує навіть загроза національної безпеки, адже сміттєву люстрацію почали використовувати як політтехнологію задля чорного піару. Яскравий приклад, на думку багатьох експертів, нещодавній одеський інцидент з Нестором Шуфричем.
Те, що відбулося в Одесі, ну, це постановочна річ, це однозначна провокація, причому знаючи особу, о, я був впевнений, що це обов'язково так і вийде, тому що інакше у, у цієї особи ніяких шансів.
Розвиток подій важко передбачити. Не виключено, що народна сміттєва люстрація набере ще жорсткіших обертів, коли інструментом впливу стане не смітник, а зброя. І завдання влади – не дати перерости народному суду у суд Лінча. Вікторія Тищук, Роман Климчук, ТВі.
Власну люстрацію почали вінницькі громадські організації. Акцію провели під кодовою назвою «Чистий люстраційний четвер». Люди вимагають, щоб держслужбовці показали, скільки заробляють та скільки на що витрачають грошей. Дали чиновникам анкети та переконують, якщо керманичі будуть відвертими, то залишаться на своїх посадах.
Зранку біля Вінницької обласної адміністрації зібрався натовп. Активісти місцевої самооборони вирішили провести люстрацію чиновників, поки смітниками не лякають. Замість них підготували анкети. На п'яти сторінках понад півсотні запитань, на які мають відповісти держслужбовці.
Це буде практично вручення цієї люстраційної декларації і вивчення їхньої реакції і подальшого, подальшої співпраці щодо виконання закону. Тому що закон поки що не прийнятий, тому ми не маємо права виконувати, присвоювати собі ті повноваження, які нам, в принципі, не належать.
На будівлю обласної ради представники громадських організацій клеять наліпку «Заклад підлягає люстрації». Першу декларацію вручають губернатору. Анатолій Олійник обіцяє відповісти на всі запитання якомога швидше, а от за своїх підлеглих не ручається.
Стосовно декларацій, які би мали подати мої підлеглі, тут уже в мене є питання. Перше. Вони, по-перше, державні службовці оприлюднюють свої декларації, керівний склад через засоби масової інформації. В тому числі і я, ви можете знайти в пресі.
Про відповідність заробітків і витрат, якими земельними ділянками володіють, на яких автівках їздять, активісти просять відповісти усіх чиновників. Окремий пункт анкети, в яких партіях можновладець перебував протягом своєї діяльності. Голова Вінницької райдержадміністрації ініціативи громадських організацій підтримав.
Якщо є підстави звільняти, то напевно, що не то, що напевно, я переконаний, треба звільняти з посади.
Влаштувати чистку активісти вимагають і в обласній прокуратурі. Її керівникові також вручили люстраційну декларацію. Він просить громадські організації зачекати, допоки у силу не вступив закон про люстрацію.
Якщо цей закон формувався, готувався, проголосований і зараз скерований до Венеціанської комісії для його експертного аналізу, то ми з вами повинні також проявити свою і європейськість, цивілізованість.
Загалом анкети отримають більш ніж сто чиновників. Але як перевірити чесність і достовірність відповідей, активісти поки не знають. Сподіваються на люстраційний комітет.
Є спеціально люстраційний комітет, і далі на комітеті будемо вирішувати, як це перевіряти, що робити з цим.
Заповнити і здати анкети держслужбовці повинні в десятиденний термін. Тих, хто відмовиться, активісти погрожують облити зеленкою та кинути у смітник. Анастасія Бобкова, Олександр Мельник, Сергій Дубровський, ТВі.
Знову акція протесту під Кабміном. Цього разу туди прийшли шахтарі. Вони обурені новим законом, який позбавляє можливості отримувати пенсію і пенсію, і соціальну надбавку. Натомість урядовці пропонують вибрати щось одне. До того ж, люди не розуміють, чому на звільнених територіях Донбасу скорочують штати гірників, а подекуди закривають копальні. Відповідь хотіли почути особисто від прем'єра, кликали Яценюка, але все ж безрезультатно.
РГРС – это большая поддержка. Это, это деньги на, на лечение, на здоровье. И этого всего нас хотят лишить.
Ми своє добиваємося, своє, ми не чуже забираємо, а своє те, що ми заробили. Ми заробили, оце все, увесь колектив заробив, він заробив те, що треба, а його бортують, да? Хочуть забрати, щоб воно вообще, ото відробив у шахті, здохне і ти нікому не треба.
Міжнародний валютний фонд надасть Україні черговий транш уже у грудні цього року. Як повідомило Міністерство юстиції, експерти ем ве еф зацікавлені реформами української судової системи перед наступним переглядом траншу. Судова система нині у стані фінансового стресу і, на думку експертів ем ве еф, потребує значних витрат. Нагадаю, наприкінці серпня Рада директорів фонду вирішила виділити Україні другий транш у розмірі одного мільярда чотирьох мільйонів доларів. Українці усе менше виробляють і купують. Уже у четверте за цей рік Світовий банк погіршив прогнози для економіки України. До кінця року В В П скоротиться на вісім відсотків, а рівень інфляції зросте до дев'ятнадцяти відсотків. Вже наступного року Україна почне вибиратися із такої фінансової прірви. Падіння В В П має сягнути відсотка, а інфляція – десяти. Умовою покращення називають припинення бойових дій на Сході. Мовляв, тоді українці зможуть нарешті відчути дії економічних реформ.
Надалі найбільш впливовими чинниками на динаміку В В П стали саме події на Сході. Майже постійно кожного місяця маємо недоотримання доходної частини бюджету і недовиконання планових показників. І все це відбувається на фоні того, що є жорстка необхідність збільшувати видаткову частину у зв'язку з військовими видатками.
Заради виходу зі складної ситуації український уряд має продовжувати реформи, спрямовані на боротьбу проти корупції, покращення інвестиційного клімату, оптимізацію роботи житлово-комунального сектора та надання адресної соціальної допомоги. Україна не має зволікати з реформами навіть в умовах кризи.
Нижче дев'яноста доларів за барель впали ціни на нафту на світових біржах. І, за прогнозами, це ще не межа. В Росії вже думають, як рятувати бюджет, який значною мірою залежить насамперед від нафтодоларових надходжень. Детальніше розкаже Олексій Сахно.
Чорні дні для продавців чорного золота. Нафта дешевшає щогодини. Вартість деяких сортів вже впала нижче дев'яноста доларів за барель.
To one hundred and twenty people.
Така ціна встановилася вперше за сімнадцять місяців.
It was one of the twenty-two years, and three years ago I was a senior tool.
Загалом же за два з половиною місяці вона впала на двадцять відсотків. Причин для цього кілька. Основна – це дії американців.
Практично з чотириста п'ятдесят депутатів, ну як мінімум триста вісімдесят — триста дев'яносто це є або дуже багаті, або багаті особисто люди. Як правило, це доларові мільйонери. Це, ну, це хто мільйонер, хто мультимільйонер.
На здешевлення нафти також впливає зміцнення долару і зниження попиту на чорне золото в Китаї.
To understand what happened to the price of oil, you first have to understand the way it's traded.
Крім того, сирійські терористи, які контролюють частину нафтових активів, продають сировину задешево.
For years, it's been bought and sold on something called the commodities futures market.
Прогнози подальшої вартості чорного золота
Here at the New York Mercantile Exchange,
– вісімдесят-вісімдесят п'ять доларів. Найбільше це вдарить по Росії. Рубль там чи не щоденно б'є курсові антирекорди. Утім, російські посадовці запевняють, фінансових обмежень, в тому числі на рух капіталу, не планують.
Мы считаем это важным достижением экономической политики э, предыдущего периода. И отказ, отказ от этого достижения действительно может отбросить нас на много лет назад.
Нинішні ціни вже нижчі за закладений у бюджет Р Ф мінімум у дев'яносто три долари. Між тим, саме на надходження від продажу нафти припадає близько сорок відсотків доходів російського бюджету. Їх недоотримання означатиме застій, а можливо і падіння економіки. Міністр фінансів Росії Антон Сілуанов визнав, обвал цін на нафту і санкції вже коштували федерації чотирьох відсотків В В П і попередив, росіянам доведеться затягнути паски.
Нам сейчас нужно более э, серьезно относиться именно к каждой копейке направления средств бюджетных расходов. То есть те времена, которые у нас были раньше, времена такого достаточно свободного обращения э, с бюджетными деньгами прошли. Сейчас время экономии.
І це не межа, адже російський центробанк допускає зниження ціни на нафту навіть до шістдесяти доларів за барель. Мінфін вже підрахував, за таких умов коштів у російських резервних фондах залишиться приблизно на рік-півтора. Олексій Сахно, Т В I.
В Гонконзі спливає термін ультиматуму, який протестувальники дали владі. Напередодні лідери акції пригрозили штурмом адмінбудівель, якщо міський голова Гонконга не піде у відставку. Від переговорів з протестувальниками відмовляються, але готові до перемовин із іншими представниками китайської адміністрації. Офіційної реакції Пекіна на вимоги поки що немає, але охорону урядового кварталу таки посилили. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї під час зустрічі із держсекретарем С Ш А Джоном Керрі заявив, акції протесту – це внутрішня справа К Н Р і застеріг інші країни від втручання у ситуацію. В свою чергу Керрі закликав китайську владу утриматись від насильства.
Усі країни повинні поважати суверенітет Китаю. Це основний принцип регулювання міжнародних відносин. Ми вважаємо, що керівництво Гонконгу впорається з поточною ситуацією відповідно до закону.
We support universal suffrage in Hong Kong according to basic law.
Ми підтримуємо загальне виборче право відповідно до закону. І ми сподіваємося, що влада Гонконгу виявить стриманість і буде поважати право протестувальників мирно висловлювати свої погляди.
We believe an open society with the highest possible degree of autonomy and
Під загрозою руйнації Акрополь – символ міфічної Греції. Інженери та археологи з'ясували, що величезне плато, на якому стоїть дві тисячі п'ятисотрічний храмовий комплекс, розпадається. Розслідування стану скелі почали після каменепаду ще у січні. Можливою причиною називають прокладання водостічних труб. Тепер схили пагорба зміцнять. Гроші на це обіцяють не шкодувати. Незважаючи на усі економічні труднощі Греції, фінансування реставраційних робіт на Акрополі лишається недоторканним. Вони почалися у сімдесятому році і тривають досі. Ви дивитесь T V i. Далі буде.